Вітаю, друзі! Про любов і кохання можна говорити вічно. І, на жаль, припускатися помилок. Та якщо життєві виправити важко, а буває інколи і неможливо, то граматичних можна уникнути. Тож сьогодні робота над помилками або про помилки, яких українці припускаються найчастіше, коли говорять про любов або кохання. Не бути без розуму, що є калькою російського виразу «быть без ума», а умирати за ким, донестями бути захопленим ким, не тямитися від, не без пам'яті любити когось, а донестями, до безтями, безтями кохати, любити, бути шалено закоханим. Не любити, кохати більше всього в світі, а любити, кохати над усе в світі, над світ любити чи кохати. І в коханні, друзі, освічуємося грамотно. Саме слово «освідчитися» мовознавці радять вживати замість виразу «признатися», «зізнатися в коханні». Пам'ятаєте, ми про це вже якось говорили. Часто можна почути таку стійку сполуку, як зробити пропозицію руки, серця, яка, однак, не є властивою для української мови. Натомість краще сказати так. Освідчитися також означає просити кохану людину побратися, попросити руки, серця, запропонувати руку і серце. Згідно із Сумом, останній вираз можна вважати вже трохи архаїчним. Ще один застарілий варіант – засилати, посилати, присилати старостів, сватів за рушниками, свататися. Тоді кажемо «одружімося», а не «давай одружимося» чи «поженимося». На доказ любови, а не в доказ любови присвячуємо їй, йому, а не для неї, нього, вірші або пісні. Вручаємо, а не підносимо квіти. Даруємо обручку, каблучку, перстень, а не кільце. Після заручин або змовин, а не помолвки, закохані стають нареченими, а не женихом і невестою.
Щоб відсвяткувати подію, можна справити, відбути весілля, а не зіграти свадьбу. Тоді закохані у весільному вбранні, а не наряді, перед Богом, якщо відбудеться вінчання, та в присутності рідних і близьких людей присягнуть на взаємне кохання, а не у взаємному коханні. Коли люди одружуються, стають на рушник, ідуть під вінець, вступають у закон, беруть шлюб, а не укладають брак, то їх називають молодими, молодятами, а не молодожонами. Дівчина не тільки одружується зі своїм обранцем, а зав'язує косу, виходить, віддається заміж за нього. Хлопець одружується з дівчиною, бере за себе її, а не жениться на ній. І молоде подружжя, а не молоді супруги. І насамкінець, шлюб не буває громадянським, лише цивільним. Любіть, друзі, і кохайте над усе в світі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!